На перше місце Бог, потім де сім'я, потім де батьківщина. Оце троє докупи дасть гарний результат. Але на першому місці Бог, Він і тільки Він, Альфа і Омега. Якщо зісунути наріжний камінь, а Ісус є наріжним каменем, чому розвалився Ізраїль 2000 років назад? Вони відкинули, каже Петро, ви відкинули цей камінь дорогоцінний. Він для вас був як той камінь спотикання. Пригадуєте його проповідь?
Так.
І оцей наріжний камінь відкидається народами. Там, де він приймається, то тоді в сім'ї, якщо ми приймаємо Ісуса, довіряємо Йому, Його Слову, і сім'я гарна, і діти гарні, і чоловік нормальний, і дружина нормальна. А подивіться, де нема цього наріжного каменя. То б'ються, то розводяться, то страшні речі, валиться інституція сім'ї. Так само візьмемо і образну державу. І люди хитрі, грошолюбні, горді, дорвалися і так далі, вони не ставлять Бога на перше місце. А десь треба перед церквою, вони нібито віруючі. Чуєте? Я не раз дивився, бо ми ж інаугурацію проводили президентів, як вони бідні по стінах дивилися і так далі. Я їх не критикую. Я не маю права. Але я є за те, щоби до влади прийшли люди, які мають внутрішній стержень.